Вітаємо! Поговоримо про кризу легітимності влади і про те, як суспільство відкориговує електоральні акценти. Україна залишається олігархічною державою. Країною досі правлять неформальні угрупування за правилами середньовіччя. У верхівки відсутня воля провести необхідні зміни. Прірва між правителями та єдиним джерелом влади народом стрімко розростається. Як свідчить березневе соціологічне дослідження, проведене Центром Олександра Разумкова, рівень народної довіри до високопосадовців в Україні різко знизився. Діяльність президента Петра Порошенка, прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, голови Верховної Ради Володимира Гройсмана підтримує дедалі менше громадян. Так, рівень народної довіри до президента залишається на рівні 44%, Верховної Ради 27%, уряду 29%. Сприйняття існуючої влади в Україні опускається нижче порогу легітимності. Як відомо, поріг легітимності для існуючої влади становить 30%. Якщо народна довіра нижче 30%, то така влада вважається нелегітимною. Існує ймовірність всенародної протидії діючій владі. Про це свідчать результати соціологічного дослідження, зокрема про те, що 70% громадян вважають, що країна розвивається у неправильному напрямку. Лише 17,5% громадян вважають, що країна розвивається правильним шляхом. Подібна ситуація ми бачили напередодні Революції Гідності. А ще рік тому кількість тих громадян України, що вважали, що Україна розвивається правильним шляхом, була удвічі вищою. У західних демократіях, де громадянська думка відіграє ключову роль і є регулятором життя суспільства, у разі падіння рейтингу нижче 30%, такий державний діяч чи політик іде в відставку і не чекає оглушливої поразки. Провідні політичні сили і державні діячі швидко деградували.
Якби вибори президента проходили наступної неділі, то б у другий тур вийшов на рівні із главою держави мер Львова Андрій Садовий. Якби наступної неділі проходили парламентські вибори, то перші б три сходинки посіли три політичні партії. Блок Петра Порошенка 14%, «Самопоміч» трохи більше 9% і опозиційний блок майже 7%. Стрімко скоротилися шанси у Народного фронту. Його шанси, це близько 5% голосів, сьогодні на рівні із політичними партіями «Батьківщина» і «Радикальна». Тобто суспільство бажає нових лідерів і відкориговує свої електоральні акценти. Неефективне державне управління і неадекватне політичне представництво є незаперечною проблемою. Тому необхідне перезавантаження влади шляхом проведення нових дочасних виборів за прогресивними законами. В першу чергу, які б виключили використання адмінресурсу і фальсифікацію результатів волевиявлення підкупом виборців. Адже наявні проблеми не вирішити телевізійними спектаклями і кавалерійськими атаками на окремих олігархів і чиновників. Потрібні системні зміни. Суспільство втомилося від того, що політики не виконують своїх обіцянок. В першу чергу зафіксованих у передвиборчих програмах і коаліційних угодах. Виходить, що ці обіцянки, тобто програми і угоди, не варті того паперу, на якому вони написані. Так не повинно бути. Суспільство вимагає чесної влади, суспільство вимагає змін, суспільство вимагає в першу чергу чесного виборчого законодавства, яке дозволяє еволюційним шляхом проводити ті зміни, яке дозволяє реалізовувати волю населення політиками у повному обсязі, а не вибірково, як кому заманеться. Влада і політики повинні виконувати свої передвиборчі обіцянки. На все добре. Зустрінемося наступного тижня.